Віра Холодна – українка, яка стала королевою німого кіно і яку росіяни називають «руською кінозвіздою», хоча вона народилася в Полтаві та мала українське прізвище. А ще мало хто знає, що за однією з версій акторку вбили саме більшовики. Символічно, що Віра з дівочим прізвищем Левченко народилася в один рік із створенням кінетоскопа 1893-го. Коли їй було 2 роки, батьки переїхали в Москву до бабусі, яка після смерті чоловіка залишилася сама. У родині маленьку Віру лагідно називали полтавською галушкою. З 10 років вона захоплювалась балетом та мріяла стати балериною. Але в родині вважали це заняття непристойним, тому Віру віддали до жіночої гімназії. У свої 17 Віра на випускному познайомилась із студентом-юристом Володимиром Холодним. Це було кохання з першого погляду, і того ж року вони одружилися. Через 2 роки Віра народила доньку Євгенію, а згодом подружжя вдочерило ще й дівчинку Нону. Коли почалася Перша світова, Володимир пішов на фронт, а 21-річна Віра намагалася утримувати родину. Щоб заробити грошей, вирішила спробувати себе в кіно. Знялася в кількох епізодичних ролях, а потім отримала головну роль у фільмі «Пісні торжествуючої любові». Стрічка мала шалений успіх, а Віра зачарувала глядачів. Холодна була щирою, природною та не позувала в кадрі, як більшість акторок того часу. Її називали королевою екрана, запрошення на зйомки посипались одне за одним. На фільм за її участю «Життя за життя» людей записували в чергу на придбання квитків. А в Харкові цю стрічку вперше у вітчизняному кінематографі показували 12 днів поспіль.
Зала ридала, да, глядацька, і жінки, і навіть чоловіки.
Віра стала суперзіркою. Жінки копіювали її зачіску, одяг та капелюшки. Її популярність дійшла до Голлівуда. Віру запрошували до Штатів та Берліна, але вона відмовлялася. 1918 року Віра приїхала до Одеси на зйомку фільму «Княжна Тараканова». На одному з благодійних концертів їй стало погано, у той же день вона злягла. І через 9 днів Віри не стало. Їй було лише 26 років. Офіційна версія – іспанський грип. Але причину смерті відразу піддали сумнівам, адже ніхто з людей, які були поруч із Вірою, не заразився. А ще більше запитань виникло, коли на похованні люди побачили товстий шар гриму на її посинілому обличчі.
Грим не зміг приховати того, що королева екрану змінилася, і пішли чутки про те, що актрису викрали, а в труну поклали манекен.
І куди більші чутки про те, що її отруїли.
За однією з версій, Віру отруїли більшовики після того, як вона виконала їхнє спецзавдання. Нібито за їхнім наказом вона причарувала французького генерала і вмовила покинути Одесу. Казала, що Холодна погодилась на це, бо більшовики шантажували її дітьми. Ще пліткували, ніби Віру вбили французи чи білогвардійці, які тоді перебували в Одесі. Спростувати чи підтвердити жодну з версій неможливо, бо могила акторки не збереглася. Цвинтар в Одесі, на якому її поховали, на початку 1930-х був перероблений на парк імені Ілліча. Сьогодні на честь Віри Холодної названа площа в Одесі та провулок у Полтаві. На Одеській кіностудії є меморіальна дошка Холодної, а на одній з вулиць можна побачити мурал з її портретом.